Вправа 100. Щоб заощадити на електроспоживанні, у родині вирішили встановити двозонний лічильник електроенергії. Оплата за електроенергію вночі становить 50% від оплати в інший час. Лічильник було придбано за 1500 гривень і ще 500 гривень було сплачено за встановлення та взяття лічильника на облік. З червня 2023 року тариф для населення становить 2,64 гривні за 1 кВт годину. Родина щомісяця використовує 500 кВт годин електроенергії, з них 100 кВт годин у нічний час. За двозонним лічильником вартість електроенергії, використаної в нічний час, обчислюється за тарифом 1,32 гривні за 1 кВт годину. Через скільки місяців родина окупить встановлення двозонного лічильника? Ну що ж, давайте міркувати. Для початку порахуємо загальні витрати на встановлення та придбання лічильника. Отже, записуємо перша дія. Якщо вартість лічильника 1500 гривень плюс 500 встановлення та взяття на облік, ну і разом буде 2000, у дужках записуємо чого? Гривень. Це у нас загальні витрати. Загальні витрати на лічильник. Є. Ну що ж, загальні витрати на лічильник ми знаємо 2000 гривень. Але давайте рахувати, аж скільки, власне, нам вдасться зекономити за один місяць. Всього 100 кВт годин у нічний час буде споживатися. То виходить, що ми мали б заплатити, записуємо друга дія. Отже, 100 кВт годин. Якщо ми помножимо на вартість на 2,64 гривні за кіловат, щоб у нас не було лічильника, то ми б заплатили 264, в дужках записуємо гривні. Це вартість спожитих, вартість 100 кВт годин. Гаразд. Ну і в третій дії. А якщо в нічний час ми ці 100 кВт годин використовуємо, сказано нам 50% або 1,32 Це вийде 132 гривні. Це у нас вартість електроенергії в місяць за нічним тарифом. Є. Ну що ж, скільки тоді нам вдасться зекономити за місяць? То ми в четвертій дії від 264 гривні віднімаємо 132 і отримаємо 132 гривні. Це зекономлені кошти, заощаджені краще. Пишемо кошти заощаджені за місяць. Є. Ну що ж, за один місяць тоді виходить, що ми будемо заощаджувати 132 гривні. А всього у нас є 2000 гривень нам треба. Ну то що тоді? Потрібно 2000 поділити на 132. Записуємо тоді п'ята дія. 2000 гривень ділимо на 132. І це дорівнює. Ну що ж, давайте куточком ділити. Записуємо 2000. Нас цікавить лише ціла частина. 2000, що ділиться. Так, що ділиться на 132. Ну що ж, 200 поділити на 132 це буде 1. Отже, 1 помножити на 132 буде 132. Віднімаємо. Ну що ж, 200 мінус 132 це буде 68. Дописуємо 0. 680 ділимо на 132. Це буде, можливо, 5. Записуємо 5. Отже, 5 помножити на 2 це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 помножити на 5 це 15, плюс 1 це 16. І 1 помножити на 5 це 5, плюс 1 з 16 це 6. Віднімаємо. Ну що ж, і залишок тоді в нас залишиться 680 мінус 660 вийде 20. Ну що ж, записуємо тоді, що це буде дорівнювати 15 І остача записуємо 20. Ну що ж, що це означає? За 15 місяців ми не покриємо всю суму. А через 15 місяців нам ще залишиться 20 гривень. Тобто всього потрібно 16 місяців для того, щоб купити встановлення двозонного лічильника. Записуємо, отже. Записуємо. Родина окупить встановлення двозонного лічильника через, записуємо, скільки у нас не 15, бо ще 20 гривень треба окупити, а 16 місяців. 16 місяців. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Через скільки місяців родина окупить встановлення двозонного лічильника? Записуємо через 16 місяців. Є.